На алеї Героїв Інгулецького району світлина Михайла Мазуренка. Посмішка проступає крізь дощові краплі, що стікають портретом. Цей хлопець умів радіти життю і ніколи не шукав легких шляхів. Після школи закінчив політехнічний коледж, де опанував професію помічника машиніста локомотива. Однак розпочав доросле життя не з пошуку роботи, а зі строкової служби.
Получив повістку, він не ховався. Каже, хочу дійсно попробувати ці тяготи військової служби. Ну, у нього вийшло, прийшов мужиком. Более ответственный такий, собраний. Потім, після приходу з армії, поробив теж на Інвокі. Ми з ним багато спілкувалися по, про моє май- минуле, про його майбутнє. І він каже: "Батя, я хочу поїздити, побачити світ". І це ж поїхав у Харків. Робив в сфері общепіта, ну, кафешки. Ну, там його війна застала.
Михайло не встиг побачити інші країни, присвятив себе захисту однієї – України, де народився і зростав. Завдяки ґрунтовним знанням, фізичній підготовці та вмотивованості йому вдалося стати командиром відділення у спецпідрозділі «Кракен», що підпорядковується Головному управлінню розвідки.
двадцять п'ятого лютого він мені дзвонився, сказав, що почалась війна, що пішов двіж в Харкові. Ну і пішов добровольцем в тероборону. А після тероборони буквально через неділю формувався спецпідрозділ, де він одразу і пішов, пройшов отбор і почав служити там. Про службу він особо не розпространявся, тому що гриф таємності був.
Батько Михайла ділиться, у перші дні Великої війни теж хотів доєднатися до війська.
У двадцять другому році мотивація у всіх була. На підйомі був народ. Багато було добровольців, я ж кажу, в воєнкоматах тоді черги були такі, що не всіх і брали. Я теж подавав в наш Інгулецький воєнкомат заяву, ну, сказали, вже по возрасту не підходите. Я займаюся волонтерським направленням в Харкові.
Чоловік згадує, Михайло з юності був мислячим, творчим, неординарним. Мріяв частіше брати до рук не зброю, а гітару або ж філософські книги.
Займався в музикальній школі по класу гітари. Були хороші здібності, вокальні, інструментальні. Мріяв колись заснувати якусь групу.
Дуже увлікався тяжелим роком. Ну, а цього і позивний музика, бо постійно, як не на бойових чергуваннях, то в навушниках слухав музику. Творча людина. Багато самообразування було. Все мене піддьорував. Прочитай Орвелла в твори. Ну, зараз не до читання трохи.
Так склалося, що хлопчика виховував тато. Щоб огорнути дитину жіночим теплом, їх часто навідувала тітка. Жінка каже, племінник ніколи не піддавався сумним думкам.
Дуже радісним був він, дуже щира дитина була. Він завжди прийде на допомогу, завжди підскаже, завжди покаже, завжди допоможе, завжди. Ну, він поруч завжди був. Якщо хтось дзвонить, кому-то треба допомога, він навіть не думаючи, він, і це правда, це воно так і було.
У дві тисячі двадцять другому в ході контрнаступу українська армія звільняла Харківщину. Боєць спецпідрозділу Мазуренко розумів, починаються жорстокі бої. Саме тоді запросив на розмову найріднішого – батька.
Сподівання на перемогу були, як почалась Харківська операція, коли звільняли Харківщину шостого серпня почалась. І я приїжджав до нього в Харків тоді, бо він попросив приїдь, каже, бо починається робота, може, в останній раз бачимося. Ми з ним поспілкувалися. І шостого, да, вони поїхали на роботу. Це Балаклея, Ізюм, Куп'янськ, Куп'янськ-Узловий, Кислівка, Ківшарівка, ну, такий багатий бойовий путь. Багато побратимів тоді полегло в ході цієї операції. І трошки він, ну як вам сказати, почав осознанно вже розуміти, що може бути такий летальний исход. Я питав у нього насчет дівчини, насчет серйозних отношений, і казав, поки йде війна, ніяких, ніяких таких близьких взаємоотношень, каже, не може бути. Ну, а потім в двадцять третьому з'явилась дівчина у нього з Києва. Часто теж до неї їздив. Ну і сказав, що вроді знайшов своє щастя, судьбу свою. Ну, бачите, де не судьба була.
Харків'янин Богдан був разом з Михайлом у теробороні. Пізніше їхні бойові шляхи розійшлися. Талановитий друг і на війні став кращим, розповідає воїн про нашого земляка.
Війна стала професією. Те, що е, він був хорошим воїном, я неодноразово чув е, е, від е, його побратимів безпосередньо з підрозділу. Те, що е, це людина, за якою можна піти у будь-яке пекло, можна сказати так. І ти будеш впевнений у тому, що тебе прикриють, що тобі допоможуть тощо. Тобто, якщо людина поставила собі ціль, вона у будь-який спосіб досягне її, досягне своєї мети. Це завжди позитив. Ось, каже, дамо відсіч росіянам, так би мовити, і скоро там підемо погуляємо садом Шевченка в парку, поп'ємо каву.
Сподівання на швидке завершення війни не справдилися, позаду залишились плани на життя, яке тільки починалося.
Він вже у двадцять другому році зрозумів, що так чи інакше це надовго, і не будував таких планів, наскільки мені відомо. Але, тим не менш, якісь амбіції у нього були. Він займався вокалом, займався музикою, безпосередньо грав на гітарі. Він дуже любив готельно-ресторанну справу. Безпосередньо на роботі ми з ними познайомилися, він був моїм колегою. Відкрити якийсь власний заклад, чи то кав'ярня, чи то бар, ось що входило в його план. Ну, тобто розвивати себе у цьому аспекті.
Відтоді життєпис творчої людини став переліком воєнних звитяг. Попри секретність, навіть за короткими повідомленнями ГУР стає зрозуміло: на полі бою Михайло Мазуренко проявив справжню криворізьку міць.
тринадцятого липня дві тисячі двадцять другого року Михайло керував розвідгрупою у районі Білогорівки. Бійці захопили ворожі вогневі позиції, взяли в полон двох окупантів. Один з них виявився офіцером ГРУ Р Ф. двадцять першого жовтня цього ж року поблизу Кислівки був зі штурмовиками. Вони уразили вогневі точки окупантів. Ворог намагався повернути втрачене завдяки піхоті та броні. Михайло наказав особовому складу утримувати захоплене до моменту закріплення основних сил. У бою знищив російський Т вісімдесят разом з екіпажем. двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року Михайло в районі Параскоївки ніс службу з побратимами на спостережних постах. Було помічено пересування окупантських військ. Він відкрив вогонь. Попри подальший масований обстріл, Михайло втримав вогневу позицію й організував евакуацію поранених та загиблих українських військовослужбовців.
За час служби боєць був відзначений низкою нагород – медалями за бойові заслуги, за оборону Харкова, відзнаками за мужність, Золотий хрест, орденом за мужність третього ступеня.
Останній бій сміливий командир прийняв теж на Харківщині. одинадцятого жовтня двадцять третього року відбивав ворожий наступ поблизу села Іванівка Куп'янського району. Тяжке поранення не залишало шансів вижити. Героєві було лише двадцять шість років.
Що саме парадоксальне, що в двадцять другому році визволяв Куп'янськ, а в двадцять третьому вже захищаючи Куп'янськ погиб. Така доля.
Поховали мужнього воїна, що мав душу музиканта, у Харкові. На малій батьківщині у Кривому Розі йому присвоїли звання почесного громадянина міста. Наш земляк Михайло Мазуренко удостоєний найвищої державної нагороди – звання Героя України. Посмертно.
Він для мене в першу чергу був близьким другом, а потім вже був сином. Дуже тяжко на самоті це все переживати. А так, серед людей хоч трохи якось от душу не знаходиш.
У мене є татуювання з написом «Музика завжди на варті» на руці. І для мене Михайло – це приклад того, яким має бути військовослужбовець.